І всім хай, з вами Лейтон, ми сьогодні записуємо Undertale. Undertale, в якому ми билися проти Папіруса. А у цій серії, у цій серії ми будемо на побаченні. Бо ми згодилися з ним, що ми підемо до нього на побачення. Ну і щоб піти з ним на побачення, треба говорити «Погнали!» Так, Папірус. Так, ти вернувся, щоб побачитися зі мною? Ти правда е, відносишся до цього серйозно? Я маю відвести тебе в дуже особливе місце. Місце, де я люблю проводити найбільше часу. Мій будинок! Опана, будинок Папіруса. Так. Це ручний камінь мого брата. Він завжди забуває його накормити. Як завжди, мені треба взяти діло на себе. Камінь покритий кондитерською посипкою. А. Ви рухаєте диван. Він здає звук. На дивані знаходяться монети. Угу. Ви отримали двадцять М. А нічого, що я забрав монети Папіруса. Замурений носок з кучею приклеєних записок. Санс, будь ласка, підніми свій носок. Ок. Не клади його назад. Забери його. Ок. Ти забрав його на два сантиметри лівіше. Забери його. Ок. Не перенеси його назад. Ок. Ти... Він досі тут. Ти ж сказав не переносити його назад в мою кімнату. Забудь. Понятно. Телевізор. О, це моє улюблене шоу. Говорять, оставайтесь з нами в передачі М Т Т. Що? Зазвичай воно цікавіше. Це просто якийсь плохий епізод. Угу. Це збірник анекдотів. Заглянути всередину? Ну, давайте. Всередині зборника анекдотів лежить учебник по квантовій фізиці. Заглянути внутрь. Там лежить збірник по анекдотів. Ви заглянули всередину. Там ще один, ще одна книжка по квантовій фізиці. Ви вирішили зупинитися. Угу. Понятно. Понятно. Тепер кухня. О, він зі мною йде? Хі-хі-хі-хі. Ти будеш бігати.
Нарешті я тебе від тебе позбавлюся. Блін, ладно. Хватить. Це мусорне відро. Користуйся ним, коли тобі схочеться. Угу. Мій брат завжди ходить сюди поїсти, але дав- недавно він попробував спекти щось. Це було похоже на пиріг. Він наповнений сахарною субстанцією. Це якийсь абсурд. Ну та, без яєць то абсурд. А те. Удивляє, я збільшив висоту раковини. Тепер я можу засунути під неї ще більше кісток. Що? Що? Лови це ходяче недорозуміння. Не зміг. Прокляття! Санс! Хватить портити моє життя з випадковими звуками. Добро пожалувати в мій живописний дім. Насолоджуйся помаленьку. Ага! Зацікавився моїм музеєм їжі. Прошу оцінити мою кулінарну випічку. Половина холодильника забита контейнерами спагетті, на другій половині нічого. Тільки пачки чіпсів пусті. Понятно. Понятно, що нічого не понятно. Так. Ну, картина. Класична картина. Вона нагадує мені про саме важливе в житті. Дверка закрита. Двері закриті. Значить, що? Що, пожалуйста, мій живописний дом, наслаждайся помаленьку. Це моя кімната. Якщо ти все побачив, то могли би зайти і потусити, як парочка дуже крутих друзів. Зайти? Добре. Тут я читати вже нічого не буду. Так, ну, ем, якщо ти все подивився, хочеш почати тусити? Начати тусити. Давай. Окей. Відтягнемося. Почали зависати. А ось і ми відриваємося. Угу. Так класно. На самому ділі я ніколи не займався подобним, але не хвилюйся. Не треба бути готовим без другої половини.
Я взяв книжку, як відриватися в бібліотеці. Ми готові добре провести час. Добре. Дивимося. Перший крок. Нажми клавішу С на твоїй клавіатурі для початку. Чекайте, де? Аво. Вау! Я чую себе таким усвідомленим. Понятно, я теж. Я думаю, ми готові для кроку два. Думаю, так. Так, крок два. Так, покликати. Ага. Кхем. Людино, я великий папірус. Хочу оторватися з тобою. Правда? Вау! Ти згодний. Думаю, це значить, що настав шаг три. Так, крок три. Надіньте красивий одяг. Ага, ага. М. Почекай на секундочку. Я надіну одяг. Це бінт, звисаючий з мене. Ти вже зараз вдягнутий? І раніше на тебе теж було вбрання. Ні, не може бути. Ти хотів зразу зі мною відриватися? О, та. Ні! Ти все спланував! Ти краще розбираєшся в тусовках, ніж я. Ні! Це, це твоя сила дружби. Ого. Нях! Няха-ха! Не думай, що ти вже виграв. Ні, я, великий папірус, ніколи не був виграний на вечірці і ніколи не буду. Я легко зрівняюся з тобою. Бачиш, я теж знайшов вбрання. А на самому ділі я завжди ношу з собою свою особливу одежду на випадок, якщо хтось хоче потусити зі мною. Узри! Ого. Няха! Як тобі мій секретний стиль? Подобається. Ні! Іскрений комплімент! Сила дружби підросла. Але ти по-справжньому не розумієш смисл цього вбрання. Я думаю, все, що ти сказав, неправильно. Ця вечірка не пройде дальше, поки не буде знайдений мій секрет. Але не буде такого. Душі людей сильніші, ніж душі монстрів. З одної сторони, душі у нас примірно однакові. То все те саме.
Вибачаюся, якщо я не встигаю. Тримаєш мою руку, щоб сказав я тобі відповідь? Ні, я маю стояти. Угу, добре. З моїми ногами не зв'язано ніяких секретів. Тільки тяжка робота і устройство. То саме. І упорство. Ясно, ясно. Тобі подобається гладити мої біцепси літаючим серцем. Ну кому не подобається? Спочатку на цій майці не було написано «кльовий», але я її укращив. Совет експерта, вся одежда може бути укращена. Чи що, що там писало? Ясно, ясно, тобі подобається гладити мої біцепси. Кепка. Моя шляпа? Моя шляпа. Моя шляпа! Ня-га-га-га. Ну-ну, що ж, ти знайшов мій секрет. Я думаю, у мене немає вибору. Це подарок. Подарок спеціально для тебе. Відкрити. Ти знаєш, що це таке? Ну, без поняття. Ня-га-га. Правильно, у тебе немає ідеї. Не дивлячись на те, що це все спагетті. Це не якась там обична робота, це робота мастера. Елегантні спагетті, які витримані в бочці з дуба, а потім приготовлені мною, мастером Папірусом. Людино, ти хочеш їх попробувати? Ви зробили невеликий укус. Ваше лицо рефлексивно скривилося. Що за неописуєме вираження? Ти, напевно, справді любиш мою їжу. А це значить і мене. Може, навіть більше, чим треба. Ух! Ах! Ні! Людино, тепер все зрозуміло. Ти повністю одержимий мною. Все, що ти робиш, все, що ти говориш, це все ради мене. Людино, я хочу, щоб ти теж був щасливий. Прийшов час мені виразити свої відчуття. Прийшов час сказати тобі: я Папірус. Хм. Що ж, я розумію, що ти сильно хвилюєшся, але, може, треба трохи передихнути? Ти дуже хороша людина. Я радий, що ми друзі, але ти можеш достигнути свого потенціалу, якщо будеш жити і піклуватись за собою, а не за мною. Хм, ей, я знаю рішення. Ти маєш потусуватися з моїм босом, Андайн. Думаю, якщо дружелюбної енергії стане більше, В тебе буде більше здоровий стиль життя. Так, йдем дружити з Андайн. Ня-ха-ха-ха-ха. Ну, пішли. Якщо я буду колись потрібен, то ось мій номер телефону. Дзвони мені, коли схочеться. Платонічно. Що ж, треба бігти. Ня-ха-ха-ха. Бігти? Добре. А де Папірус? Він лишив нас в своїй кімнаті? Ладно, тепер можна йти. Нарешті, як то сказати, зустріч закінчилась. А, а ну? А. Я думав, нас доведе трошки туди, ну то назад. Ладно, сохранимося. Від такого дружелюбного міста наповнює вашу рішучістю. Тепер можемо йти. Йдемо. Тут, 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 тут. Так, ми йдемо з, поч... з побачення, а тут якісь, якісь штуки, не знаю, що таке. О, ти хто? Йо, ти теж тут? Ш- ну, йдеш, щоб побачити її? Потрясно. Вона найкрутіша, правда? Я хочу бути такою, як і вона, як коли виросту. Ей, не говори моїм... моїй сім'ї, що я тут. Це ехо. О, повторює останнє, що чув, знову і знову. Ехо квітка. Повторює знову і знову і знову. Понятно. А з того боку. Все одно те саме. Ладно. А ти щось скажеш? Ловко, так? Швидко, чи як то там? Шум бігучої води наповнює ваш, вас рішучістю. О, Санс, привіт. Що робиш? Що? Ніколи раніше не бачив хлопця, який робить на двох роботах? До щастя, дві роботи значить два рази більше переривів. Я йду в Грілбі, хочеш зі мною? Давай. Ну, якщо настоюєш, то треба буде відірватися від своєї роботи. О, сюди, я знаю коротку дорогу. Нічого сі коротка. Скоро зрізали, правда? Хех, привіт всім. Гей, Санс, привіт, Санс, ей. Привіт, Санс, привіт. Як Санс. Ей, Санс, ти часом не був на сніданку тут пару хвилин назад? Ні, я з- був на сніданку десь пів години тому. Ти, напевно, плутаєш це з обідом.
Сюда. Устраюйся як хоч. Упс, дивись, куди сідаєш. Деколи шутники можуть підкласти подушки-пердушки. Ну ладно, давай щось закажемо. Чого хочеш? Що я хочу? Фрі-бургер, фрі-бургер, бургер, фрі... Напевно, бургер. Ей, звучить дуже кра- класно. Грілбі, нам два бургера. Угу. Скажи, що ти думаєш про мого брата? Крутий, стрьомний, крутий. Ну та, він крутий. Ти би теж був крутим, якби носив такий наряд кожен день. Він знімає його тільки в крайньому випадку. Ну, по крайній мірі, він його стирає. І під цим я підрозумію це, що він миється в ньому. О, ось їжа. Хочеш трошки кетчупу? Ну, ну, давай. Bon appétit. Ви наклоняєте кетчуп. Кришка падає і весь кетчуп з бутилки наливається на вашу їжу. Упс. Ех, забудь про це. Можеш взяти мою порцію. Я все одно не хочу їсти нічого. Не голодний. В будь-якому випадку круто, чи не так? Папірус старається. Я про те, що він зі всіх сил хоче попасти в королівську варту. Одного разу він відправився додому глави королівської варти і просив її прийняти. Розуміється, вона захлопнула двері перед ним, тому що була ніч. Північ. На другий день вона проснулася і побачила, що він досі чекає її. Зрозумівши, що він справді хоче туди попасти, вона взяла його на воєн... воєнське обучення. Воно досі продовжується. Ой, так, я хотів запитати тебе про дещо. Ти коли-небудь чув про говорящу квітку? Так, значить, ти знаєш. Ехо квітка. Вони ростуть по всьому болоту. Скажи їм що-небудь, вони будуть повторювати це знову і знову. Що з ними? Ну, колись Папірус сказав мені, що дещо цікаве. Іноді, коли нікого нема коло нього, появляється квітка, і він шепоче йому щось. Похвала, поради і таке все інше. Пророчества.
Цікаво, правда? Хтось, напевно, використовує ехо-квітку, щоб почутити над ним. Гляди в два боки, добре? Дякую. Що ж, це був довгий перерив. Я не можу повірити, що дав відривати мене від роботи так надовго. О, до речі, в мене ні гроша, можеш оплатити рахунок тільки десять тисяч М. Ні, шуткую. Грілбі, запиши на мій рахунок. Що так дорого коштує бургер? До речі, я хотів щось сказати, але вже забувся. П'ять тисяч коштує, а я хочу забрати його. Музикальний автомат зломаний. То яка музика зараз грає? Ладно, можемо виходити, певно, звідси. Так. Давай потусуємося коли ще-небудь. Добре. О, що це? Використати сундук? Да. В ньому нічого нема, ладно. Може щось покласти? Ну, не думаю, що можна щось покласти. Не знаю. Це скриня. Ви можете положити предмети і забрати їх. Тільки нащо? Ви не зможете використовувати їх. З уваженням сундука коненависник. Понятно. Я тут перепроходив Undertale, так що в мене в інвентарі можуть бути зміни. Кла... Клянусь, я бачив щось позаді текучої води. Що бачив? То водопад. Треба піти. А-а-а! А ну. Зараз попробуємо на позаді текучої води зайти. А, там текуча вода. Ладно, зараз попробуємо. Ну. Ай, блін. Так, що це? Ем, ладно, потушу тіло, щоб не світи. Їх можна тушити, ура. Потушу. На землі лежить балетна пачка. Угу. Балетна пачка. Взяти її, взяти, оставити, взяти. Ви отримали стару балетну пачку. Окей. Що з нею робити? Чекайте. Інвентар.
Інфоні. А що я вибрав? Монстр конфета. Або що я вибрав? Треба ще раз. Я хочу надіти ту балетну пачку. М-м, во, стара балетна пачка. Ви екіпірували стару балетну пачку. Окей. Щось не видно. Тільки не падати, ні. Фух. Тепер можна йти. Що? Е, привіт, Андайн. Я тут з кожнодневним відрахунком. Ах, відносно до людини, через яку я визвав тебе, а? Бився я з ним? Е, та, звичайно, я бився. Е, я бився з ним доблесно. Що? Чи я його схватив? Ну, ні. Я сильно старався, Андайн, але в кінці я потерпів крах. Що? Що? Ти збираєшся забрати чоловік... людську душу сама? Але, Андайн, тобі не, не треба вбивати його. Бачиш, він... Ех. Ех. Я розумію, я поможу тобі всім, чим зможу. Капець, я всрався. Папірус там відраховувався. Все, можна йти. Помаленько. Все. О, чекпоінт. О, ти хто? Йо, ти бачив, як вона дивилася на тебе? Це було круто! Я так завідую. Що ти зробив такого, щоб заполучити її внимання? Ха-ха, погнали, подивимося, як вона поб'є нехороших лю... монстрів. Еге. Я вроді хороший, але ужас холодного. М? По, по кожі. Понятно. Наповняю вас рішучістю. І на такій ноті ми, ми будемо закінчувати на страшній ноті. Ну і всім удачі і всім хорошого дня. До нового відео. Дивіться інакші серії. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока!